Вітаю всіх учнів десятих-одинадцятих класів, вітаю всіх вчителів. Сьогодні у рубриці «Задачі з зірочку» у нас зустріч, параграф третій, властивості функції. Мій підручник «Алгебра. Профільний рівень» для десятого класу. У цьому параграфі розглядаються, точніше нагадуються, як властивості функцій, які ви вже знаєте, так і нові властивості, зокрема парність-непарність. Тому в якості задачі зірочку я вам представляю задачу дослідити функцію, визначену на множині цілих чисел, дослідити цю функцію на парність-непарність. Шановні учні, натисніть, будь ласка, паузу, пробуйте цю функцію дослідити на парність і непарність. Сподіваюся, що у вас все вийшло. Хочу вам нагадати, що коли ми починаємо дослідження функції на парність, непарність, перше, що, на що ми повинні дати відповідь, це чи являється область визначення функції симетричною відносно нуля. Давайте подивимося, що автор так склав, що область, що функція визначена на множині цілих чисел. Ну, маю нагадати, мабуть, десятикласникам, що до цілих чисел відносяться натуральні числа, до цілих чисел відноситься число нуль, і до, натура... і до цілих чисел відносяться числа протилежні до натуральних. Мінус один, мінус два, мінус три і так далі. Тобто, як ви бачите, область визначення функції, О Д З можна і так, і так кажуть, є симетричною відносно нуля. Ну, було б, до речі, <laughs> дуже дивно, якби це було не так, якби О Д З була не симетрична відносно нуля, ну все, функція ні парна, ні непарна, яка тут зірочка. Тут ніякої зірочки нема, це була б дуже проста функція, безумовно. Для вчителів, які дивляться цей ролик, хочу зробити маленьке зауваження. У цей момент учні знають, вміють знаходити значення подібних виразів лише для цілих значень ікса. Якщо ви таку функцію захочете запровадити в одинадцятому класі після вивчення показникової, наприклад, функції, то таку функцію вже можна розглядати на множині дійсних чисел. А в десятому класі ми розглядаємо на множині цілих чисел. Ну, таке важливе зауваження. Отже, повертаємося. Хочемо на парність, непарність дослідити, перший етап пройшли. Тоді треба другий етап, треба знаходити f від мінус х. F від мінус х, тобто ми замість х підставляємо мінус х. Отримаємо ось таку ситуацію. І оця ситуація, це перша ситуація, яка, ну, може, скажімо так, стати таким тормозом для подальшого просування. Чому? Значить, нам треба дослідити, чи буде f від мінус х дорівнювати f від x. Тоді функція буде парна. Якщо f від мінус х буде дорівнювати мінус f від x, ну давайте я тут можу написати парна, тоді тут буде непарна. А якщо ж f від мінус х не буде дорівнювати ні першому, ні другому, таке теж буває в математиці, да? То в даному разі буде ні парна, ні непарна, ну я вже з вашого дозволу писати не буду. Отже, ми повинні якимось чином спростити функцію і подивитися, чи не буде вона тотожньо дорівнювати f від x або мінус f від x. Де взяти спрощення? Виникає питання, де взяти спрощення. І хочу сказати, що ідею того, де взяти спрощення, насправді ми бачили, шановні учні, ми бачили, шановні учні, ідею у восьмому класі, коли працювали з ірраціональними виразами і коли займалися такою проблематикою, як звільнення від ірраціональності в знаменнику. Якщо б, наприклад, дріб у нас був один на три мінус два корінь з двох, яким би чином ми звільнялися від ірраціональності в знаменнику? Ми б звільнялися шляхом домноження чисельника і знаменника на вираз, спряжений до знаменника. Тобто ми б множили чисельник і знаменник на вираз три плюс два корінь з двох. Чому? Тому що якщо ми ці два вирази перемножимо, вони називаються взаємно спряженими, то ми отримаємо множення різниці двох чисел на їх суму, тобто різницю квадратів, і ми отримаємо таким чином число один. Число один, що дуже важливо. Дуже важливо, що саме один. Якби ми отримали при множенні число там два або три або тринадцять, то той би фокус, який я покажу, він би, ну, скажімо так, не працював. Отже, добуток цих чисел дорівнює один. Що це означає? Це означає, що три мінус два корінь із двох – це один на три плюс два корінь із двох. І це означає, що три мінус два корінь із двох – це три плюс два корінь із двох у мінус першому степені. І абсолютно аналогічно. три плюс два корінь із двох – це один на три мінус два корінь із двох. І це буде три мінус два корінь із двох мінус перший. За рахунок цього ми можемо далі дуже класно звільнитися від того мінуса, який стоїть у показнику біля х. Отже, це в нас три плюс два корінь із двох мінус перший. І все в степені мінус х мінус три мінус два корінь із двох мінус перший і все в степені мінус х. В результаті ми наблизилися до нашого розуміння, яка з цих формул може зіграти. Тому що наша функція, я все ж таки трішечки вже використав папір, ось вона наша функція, ось вона, ось вона. І якщо ми у тому, що ми отримали для f від мінус х, винесемо мінус за дужки, то ми отримаємо у дужках якраз ту функцію, з якої ми починали. Тобто це мінус f від x. Якщо в нас f від мінус x дорівнює мінус f від x, то робиться висновок, що функція не парна. Ну, хочете, напишу відповідь. Вже скорочено буде. В якості коментаря, необхідного для вчителям, хочу зазначити, що, скориставшись подібною ідеєю, ви можете подивитися, в мене є вправа три сорок два для домашнього, тобто, якщо в подібному виразі отут буде стояти плюс, що буде відбуватися? Шановні вчителі, шановні колеги, ви розумієте, що, скориставшись такою ідеєю, ви можете скласти самі подібні вправи для ваших учнів. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До нових зустрічей!